Вітаю вас, шановне панство! В минулому відео ми говорили з вами про lossless. Так, тепер я знаю, як це правильно вимовляється. Де його шукати, які бувають формати, ну і таке інше. А сьогодні ми, друзі, поговоримо з вами про те, що цей самий lossless має змогу відігрувати. Тож, друзі, приготуйтеся. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag, а це огляд на iDSD Diablo 2 від iFI. О, так! Король, флагман, світило, справжній high-end. І, до речі, наступне покоління мого улюбленого ЦАПу – підсилювачу. Деякі порівняння з минулим поколінням я буду робити, але загалом хочеться говорити за цей прилад індивідуально. Нагадую, друзі, що це топовий флагманський портативний підсилювач та ЦАП від компанії iFI, котрий має неймовірну потужність. Настільки, що деякі невеличкі навушники в прямому сенсі можуть згоріти від цього пристрою. Але почнемо ми, друзі, спочатку. Комплектація. iFI провели роботу над помилками і вирішили в цей раз вгодити кожному. І дійсно довести, що це все ж таки портативний прилад. Оскільки в першому поколінні в нас був мега дивний USB-вхід, до котрого ще й не йшов перехідник на мобільні пристрої. В цьому ж випадку ми маємо абсолютний all-inclusive: USB Type-C для вашого ПК, Type-C для вашого смартфона і Type-C Lightning для вашого айфона. І це, знаєте, стріла прямо в моє серденько. Тож, дякую вам, iFI, велике. Окрім цього, дуже класний кофр для носіння та зберігання, а також перехідники з 6,3 на 3,5 джек, перехідник під оптичний вихід, ну і блок живлення з перехідником до нього. Дуже багато перехідників. А також те, що сама компанія iFI називає крилами пекла, що, як на мене, трохи смішно, але тим не менш, два комплекти повище та понижче дають вам можливість розміщувати ваш Diablo, як вам заманеться. Ну і як ви зрозуміли, сам пристрій. Зовнішній вигляд його змінений кардинально. І хоч він не такий яскравий, як минуле покоління, але він 100% більш цікавий. Глибоко темний червоний металік з сірою кришкою. Виглядає дуже стильно. І ще більш стилю додають перфоровані лінії, котрі, ну, як ви вже зрозуміли, мають практичний характер. Перейдемо до функціональних елементів. Спереду ми бачимо вихід під 6,3 мм джек та 4,4 мм пентакон, колесо гучності, що видозмінене у порівнянні із минулим поколінням, але в кращий бік. Головне оновлення – це невеличкий замок для того, щоб випадково не викрутити гучність на максимум, при цьому зберегти ваші вуха та навушники. Також зі змін плюс один режим роботи. В минулій версії був Normal та Turbo, тепер в нас Normal, Turbo і Nitro. Я навіть не знаю, для яких навушників це треба, але добре, що така можливість є, ну і в кінці кінців 3 краще, ніж 2. Також новий тумблер MEMS, тобто для навушників, котрі використовують технології XMEMS. Ну і, звісно, індикатор, котрий буде вам показувати різними кольорами, які формати наразі програються. Детальну карту кольорів ви можете побачити зараз на екрані, а саме який колір відповідає за який формат. Позаду в нас найбільше оновлень. По-перше, це Type-C для підключення, що, очевидно, набагато краще, ніж було, а також кнопка Bluetooth, що, можливо, є найголовнішим пунктом з усіх оновлень. Але про це трошки все ж таки пізніше. Також балансний 4.4 Pentaconn і коаксіальний оптичний вихід. Ну і знизу нас очікує кнопка EA Match, котра є, по суті, сейф-кнопкою для ваших маленьких in-ear навушників. Начинка. Diablo працює на базі двох'ядерного чіпу Bird Brown, котрий надає підтримку PCM форматів до 768 собака кілогерц, DSD 512, а також Full MQA. Коротше, треба дуже сильно пошукати те аудіо, котре не зможе відтворювати Diablo. При цьому всьому знайти навушники, котрі Diablo не зможе розкачати, буде ще складнішим. Ось тільки вдумайтесь в цифри. 5180 мВт максимальної потужності на балансному виході. Минуле покоління при цьому мало 4980 мВт. Але, для прикладу, Shanling M1S, котрий ми розглядали відносно недавно, має всього-навсього 245 мВт. На балансний вихід при цьому всьому. Коротше, цифри просто космічні. В Diablo влаштований чіп Qualcomm QCC518X, що дає змогу використовувати Bluetooth 5.4, що по суті є найновішою версією Bluetooth. Також Diablo може працювати як від розетки, так і від влаштованої батареї об'ємом 4800 мАч. Максимум це час роботи до 12 годин, але більш детальну інформацію ви зараз можете побачити на екрані. Ну і, звісно ж, підтримка неймовірної кількості різних кодеків та форматів. DSD, DXD, MQA, серед кодеків це LDAC, LHDC, HWA та навіть aptX Lossless. Загалом всі формати ви зараз бачите на екрані. Нагадую, друзі, що LDAC має максимальний бітрейт в 990 кілобіт, а aptX Lossless 1200 кілобіт в секунду. Тобто навіть по бездротовому зв'язку ви отримуєте просто найкращу якість. Все це надає нам просто надзвичайні можливості. Підключайте будь-які навушники, програвайте будь-які формати в дорозі, вдома, по бездротовому зв'язку і так далі. Diablo вам надасть найкращий звук, незалежно від того, які навушники ви в нього підключите. Він їх розкриє на всі 100. Та давайте поговоримо з вами нарешті про найголовніше – звук.
Музику я прослуховував через Apple Music і окремо скачував FLAC, підключав до ПК і до айфону. Слухав все через магніпланарні навушники і через динамічні накладні навушники. І окрім усіх хвалебних епітетів, котрі можна взагалі підібрати щодо звуку і до цього пристрою безпосередньо, хочу відмітити, що має Diablo не аналітично нейтральний звук, а уходить десь в теплоту, десь приховує частоти, котрі при лінійному звучанні могли б вдарити вам по вухах. Коротше, має свій характер. Ну, Diablo, все ж таки, що мені при умовах домашнього прослуховування дуже сильно подобається. А взагалі, окрім надзвичайного звуку, я також насолоджувався тим, як цей звук описала моя колега, котра зробила текстовий огляд на нашому сайті. Ось вам невеличка цитата. Середина – це, на мою думку, козир моделі. Виразна, переливчаста, контрастна, емоційна. Вона поєднує медову плавність, енергію та невимушеність. Ноти артикульовані, основні деталі присутні, інформативність прийнятна. Ну хіба це не музика для ваших очей? Ну, просто прекрасно. Тож, друзі, я обов'язково рекомендую, прошу до читання. Посилання буде під відео, бо так красиво говорити і писати я, на жаль, не вмію. Але по назві, я думаю, ви розумієте, який формат треба слухати разом з Diablo. Тому я приготував два DSD альбоми – це Dark Side of the Moon та Thriller. І, як на мене, це найкраще, що ви можете зробити з цим ЦАПом-підсилювачем. Я отримав неймовірну насолоду від прослуховування, щось, знаєте, абсолютно на космічному рівні, або краще сказати, на пекельному рівні. Я так багато разів слухав Dark Side of the Moon, але настільки якісно ще не доводилося. Ну і вся ця краса коштує, звісно ж, немало. Та я думаю, цільова аудиторія, та й не тільки, чудово розуміє, що iDSD Diablo 2 вартий кожної своєї гривні. І не просто так. А для того, щоб перевірити і переконатись в цьому, друзі, я вас запрошую до наших салонів в Києві, Одесі та Дніпрі. Приходьте зі своїми навушниками і беріть на тест iDSD Diablo. Не пошкодуєте. Ось таке прекрасне відео. Відпустити просто так в цей раз вас тут ніяк не можу, а тому оголошую невеличкий розіграш. А розігрувати ми будемо навушники. Але які саме навушники, то секрет. Тому якщо ви хочете виграти сюрприз від Soundmag, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково напишіть комент. І в наступному відео ми розіграємо навушники серед коментаторів. І ось тільки зараз я готовий завершити це відео. Пам'ятайте, що війна триває, посилання на збори будуть в описі під відео. Не забувайте, що малих донатів не буває, а я дякую вам за перегляд. Знову ж таки, прошу вас підписатися, поставити комент, вподобайку, вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. А мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду.